Киянка Maryna Hovorukhina хоче, аби зброю в Україні для простих громадян нарешті легалізували. Коли це станеться, дівчина планує купити пістолет для самозахисту. Каже, у цій країні сподівання лише на власні сили.
В моей практике у моих друзей несколько раз ломали дверь. Они ничего не могли сделать. Милиция приехала через 40 минут. Соседи подняли шум, только это спугнуло или грабителей, или воров, я не знаю, кто это был.
Те, що після легалізації вогнепал потрапить до рук мільйонів громадян, іноді із не завжди добрими намірами, Марину не лякає. Каже, ті, хто дійсно хоче скоїти злочин, придбає зброю будь-якою ціною.
У бандитов и преступников, и это не секрет ни для кого, уже есть оружие. И таким образом, легализируя оружие, которое могут получить мирные граждане, это только уравнивает шансы.
Водночас отримати зброю зможуть далеко не усі. Доведеться пройти ретельну перевірку у психолога, відвідати кількатижневі курси із стрілецької підготовки та врешті скласти іспит зі знання самого закону.
Для нас, наприклад, процедура підготовки майбутнього власника зброї, вона, напевно, більш важлива, ніж сам процес отримання зброї. Чому? Тому що людина має бути, ну, добре обізнаною, що таке зброя.
Найбільше противиться легалізації зброї Міністерство внутрішніх справ. Там, кажуть, питання не на часі.
Те люди, которые лоббируют принятие этого закона, они говорят о том, что уровень преступности у нас понизится. Но на самом деле криминогенная ситуация, уровень преступности зависит от многих вещей. Чтобы улучшилась криминогенная ситуация, стало меньше бытовых убийств или совершения других каких-то тяжких преступлений на бытовой почве, в состоянии алкогольного опьянения. Для этого нам надо менять самих себя.
Морально до масового озброєння українці поки не готові, переконана і психолог Валентина Бондаровська. Адже на фоні кризи та війни на Сході це лише напружуватиме ситуацію в Україні. Спочатку радить підготувати підґрунтя для цього.
Підготувати суспільство до правильного застосування зброї, до свідомого її застосування. Друге, повинна бути створена система, яка дозволяє мати зброю, по-перше, надійним людям, не злочинцям, не психічно хворим.
Законопроект про легалізацію зброї лежить у парламенті з грудня. Якщо набере більшість прихильників, ухвалять уже восени. Олександр Завідович, Євген Кияшко. Новини ТВі.